Всім привіт! Мене звати Ярина Неборак, я клінічна психологиня, сексологиня і кандидатка в психоаналітичні психотерапевтки. Сьогодні я би хотіла поговорити про те, з чого складається освіта психотерапевтів в Україні, що таке ті супервізії, інтервізії, з чим їх їдять і навіщо вони необхідні. Це відео може бути корисним як студентам-психологам, так і просто будь-яким випадковим перехожим, які випадково забрели на мій канал і хочуть більше довідатися про те, що роблять психотерапевти, аби стати психотерапевтами. Отож, почнімо. Останнім часом в соцмережах дуже багато говорять про важливість якісної освіти у психологів і психотерапевтів. Але ця освіта насправді має дуже багато складових частинок. Мова йде не тільки про бакалаврат чи магістратуру з психології, а про ще дуже велику кількість всього, що психотерапевт, що кандидат в психотерапевти має робити, має проходити протягом свого професійного шляху та становлення. Тут я не буду сильно акцентуватися на тому, що психотерапевти вчаться до кінця життя, це і так зрозуміло, але мені важливо в першу чергу закцентуватися на тому, що кандидат в психотерапевти робить на початку свого професійного шляху. І почнімо зі слова, яке ви всі, напевно, чули в різних контекстах, це слово супервізія. Якими бувають психотерапевтичні супервізії? Почнімо з індивідуальної. Бувають індивідуальні супервізії, які виглядають таким чином. Кандидат в психотерапевти чи психолог знаходить свого супервізора, який працює в тому ж напрямку, в якому працює, слеш хоче працювати людина, кандидат в психотерапевти. Це не так легко, як може здаватися, тому що супервізором не може бути будь-який дорослий психотерапевт. Супервізор – це ціла окрема кваліфікація, вони окремо сертифікуються, і до цієї сертифікації є багато складних вимог. Тому насправді супервізорів не так багато, особливо коли ти хочеш потрапити до когось вживу, а не офлайн. У них часто є черги, необхідно ставати в цю чергу, щоб змогти рано чи пізно потрапити до когось. Так само супервізори працюють в різних напрямках. І я, як кандидатка в психоаналітичні психотерапевтки, ходжу на психоаналітичні супервізії до моєї психоаналітичної супервізорки. І в ці п'ятдесят хвилин відбувається діалог між супервізором і супервізантом, тим, хто приніс певний кейс. Що значить принести якийсь кейс? Наприклад, я розумію, що мені важко дати собі раду з якимось моїм клієнтським кейсом, з кейсом якогось клієнта чи клієнтки, яких я веду в терапевтичній роботі. Також супервізія необхідна, щоб мінімізувати кількість сліпих плям які є в роботі у кожного терапевта. Ми не можемо бачити усього, і людина збоку, кваліфікована людина збоку з досвідом може допомогти нам їх побачити. Не переживайте, супервізії є анонімними, ми не називаємо там імена, прізвища, ми розповідаємо виключно сам кейс. Більше того, робота супервізора також є конфіденційною, він не може розповідати кейс, який йому принесли на супервізію, іншим людям. Але супервізія, очевидно, є необхідною частиною роботи будь-якого терапевта, незважаючи на те, чи це ще процес освіти, чи це вже мова йде про сертифікованого психотерапевта, сліпі плями будуть. Але окрім індивідуальної супервізії, також існує групова супервізія. Яким чином виглядає і відбувається групова супервізія? Е, є група психотерапевтів чи кандидатів в психотерапевти. В цій групі, зокрема, є супервізор, тому це супервізійна група, і один із терапевтів або кандидатів в психотерапевти приносить в цю групу свій кейс. Здебільшого сесії таких супервізійних груп тривають близько півтори години. п'ятдесят хвилин просто замало для опрацювання кейсу такою кількістю людей. Це дуже класна штука, мені дуже подобаються супервізійні групи, вони можуть дати можливість почути просто п'ятнадцять різних думок. І можна натрапити на щось дуже цікаве. Якщо не в самій думці, то в своїй реакції на неї. Існують сталі супервізійні групи, які функціонують, наприклад, протягом років. Вони можуть бути закритими, тобто не набирати нових учасників, можуть бути напівзакритими, тобто там набирати учасників раз на рік. Можуть бути відкритими, учасники приходять і відходять. Наступною частиною психотерапевтичної освіти, яку я би хотіла обговорити, є індивідуальна психотерапія. Індивідуальна психотерапія є дуже важливою для кандидатів у психотерапевти з очевидних причин. Проходження індивідуальної психотерапії також є обов'язковою вимогою до подальшої сертифікації як психотерапевта у більшості асоціацій чи спілок. Наприклад, я з часом планую сертифікуватися в Українській спілці психотерапевтів, яка вимагає мінімум сто п'ятдесят годин особистого аналізу мінімум два рази на тиждень. Є асоціації, в яких ці вимоги інакші. Також вимоги можуть відрізнятися залежно від напрямку. В аналітичному напрямку в Українській спілці психотерапевтів це ось така вимога. В іншій асоціації, навіть аналітичній, може бути інша вимога. І такою цікавою штукою про індивідуальну терапію і супервізії є те, що вони допомагають кандидату в психотерапевти Викарбувати свій особистий психотерапевтичний стиль. Звичайно, це не буде просто злизування стилю індивідуального аналітика чи супервізора, але це може бути такий скажений мікс всього з додаванням особистого стилю самого кандидата, і мені здається, це дуже красиво. Наступною частиною психотерапевтичної освіти можуть бути групи власного досвіду. Групи власного досвіду – це психотерапевтичні групи, які складаються з плюс-мінус п'ятнадцяти людей і групового аналітика або аналітиків, їх може бути двоє. Здебільшого такі психотерапевтичні групи відбуваються заїздами. Люди раз на півроку або з'їжджаються кудись, або підключаються в онлайн, залежно від типу групи, і протягом чотирьох в середньому днів зранку до вечора проходять групову терапію. Тому це і називається власним досвідом, тому що коли я приїжджаю на таку свою групу, я в цій групі є не терапевткою, я не є терапевткою цієї групи, я є учасницею групи, і я в цій групі розповідаю про свої особисті речі, штуки, переживання, хвилювання, страхи і так далі. Таким чином, також відбувається опрацювання різних моїх психічних змістів, що, звичайно, є дуже важливим для моєї роботи як психотерапевтки. І це є таким третім стовпом докарбовування стилю, який вибудовується протягом всього цього професійного шляху, освітнього шляху в кандидата в психотерапевти. Груповий аналітик чи групові аналітики, звичайно, також можуть впливати на стиль, в якому потім буде вести групу чи вести індивідуальну терапію кандидат. На такі заїзди здебільшого приїжджають люди, які вчаться на психотерапевтів, але не лише. Тобто ви не зобов'язані мати намір працювати психотерапевтом або бути учасником такої групи у форматі заїздів чи там чотириденок раз на півроку. Але якщо вас цікавлять просто психологічні групи, їх дуже багато. Зараз їх нарешті почали більше проводити, і здебільшого їх проводять раз на тиждень або раз на два тижні у форматі півтори години раз на тиждень або раз на два тижні. Тобто це не обов'язково має відбуватись у форматі заїздів. Кандидатам у психотерапевти цей власний досвід, групи власного досвіду, також є необхідними для сертифікації. Тобто потім потрібно буде принести папірчик, на якому буде засвідчено, що я пройшла таку-то кількість годин власного групового досвіду. Психологічні та психотерапевтичні групи бувають різними. Вони так само можуть бути закритими або відкритими. Вони можуть відбуватися раз в тиждень, або можуть відбуватися раз в два тижні, чи раз в три тижні. Вони можуть тривати півтори години, можуть тривати три години. Це залежить від багатьох різних факторів. Тому якщо когось цікавить більше тема саме груп, то про це можна окремо більше почитати, бо я тут просто не зможу охопити всієї глибини цього явища. Ну і, звичайно, є теоретичне навчання, яке надають різні інституції, асоціації, університети. Таке навчання також буває різним, і я би просто хотіла зазначити, що воно не може тривати три місяці. Людина не може здобути достатню теорію для психотерапевтичної практики за два-три місяці. Тому якщо вам це важливо, коли ви питаєте у свого психотерапевта чи психотерапевтки про освіту, майте це на увазі. Так, може бути якийсь курс підвищення кваліфікації, чи, там, наприклад, курс по роботі зі сновидіннями, але коли ми говоримо саме про теорію певного терапевтичного напрямку, наприклад, там, психоаналіз чи гештальт, чи позитивна психотерапія, її неможливо отримати за такий короткий проміжок часу. Це неможливо. Ще однією класною частиною терапевтичного навчання можуть бути інтервізії. На противагу супервізійним групам, інтервізійні групи не мають в собі кваліфікованого супервізора. Тобто, фактично, це група з рівних одне одному кандидатів в терапевта або психотерапевтів, які самі цю групу тримають. Це групи здебільшого на волонтерських основах і по черзі представляють кейси і допомагають одне одному з ними справитись. Навіть якщо ніхто не має кваліфікації супервізора, самого факту інтервізійної групи, п'ятнадцяти різних людей, різних фахівців з різними досвідами і баченнями вже є достатньо, аби попробувати мінімізувати ці сліпі пря-, сліпі плями, про які ми вже говорили. Чи почути якусь нову думку, яка може наштовхнути на інші важливі роздуми з приводу кейсу та клієнта. А ще є самостійне опрацювання літератури, волонтерство в медичних установах і так далі, і так далі. Але я розказала вам, що хотіла. Якщо будуть питання, залишайте в коментарях. Спокійного вам дня! До побачення!